От, власне, звідки ростуть ноги і на що це впливає, зараз будемо розпитувати людину, яка добре знається на дипломатії і на роботі взагалі ЗМІ. Це наш колега, телеведучий, дипломат, шоумен Дмитро Чекалкин з нами вже на зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю вас, друзі.
Дмитро, отак по-простому я вас питаю, чи бачите ви, чи відчуваєте ви, що Європа, як зараз прийнято казати на російських болотах, зливає Україну?
Доброго ранку. Ну, я б не узагальнював, знаєш, кажуть, не обобщай, не обобщаем будешь. В кожній країні свої власні російські п'яті колони, інсургенти. Ну, путінська Росія, принаймні, останні 20 років займалася тим, що створювала цю мережу своїх п'ятих колон. Вони ж рухалися в абсолютно різних, іноді абсолютно протилежних напрямках. Я маю на увазі, перебували на різних, абсолютно діаметрально протилежних частинах політичного спектру, від крайні правих до крайні лівих. Всіх вже завжди дивували цей там інтернаціонал, який збирали там на своїх збіговиськах, конференціях про російські якісь сили. І тому не можна недооцінювати цей вплив. На це були витрачені десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, не лише безпосередньо з російського федерального бюджету. Нагадаю, що там 15% федерального бюджету – це засекречена частина, яка витрачається начебто на стабілізацію там конституційного ладу, але, як нам добре відомо, ця стабілізація відбувається за формулою цього Суркова за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Як співали колись 100 років тому, ми на горе всім буржуям мировой пожар раздуем. Тобто створювати сьогодні інші якісь створюються інші політичні сили, які активно фінансуються. Ну, я наводив приклад ще там 3 роки тому, як російські дипломати, російські агенти, не ховаючись, прилітали на якийсь недалекий Мадагаскар з валізами повними доларів, там витрачали сотні тисяч, сотні мільйонів доларів в далекому Мадагаскарі для того, щоб скупити опозиційних політиків, об'єднати їх докупи і повалити там на той час якийсь там не вигідний Росії режим. Це за 7 тисяч кілометрів. То що ж казати про західні країни Західної Європи, де російські олігархи мали можливість скуповувати цілі інститути там, дослідження громадської думки, виплачували величезні гонорари своїх кишень. Ну, навіть нещодавно там ФБР об'явила на 250 тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка призведе до арешту мого колишнього там однокашника, такого Килимника, <clears throat> Дениса Килимника, який впродовж там мінімум 20 років займався тим, що за гроші російського олігарха Дерипаски скуповував різних спеціалістів, науковців, навіть нас в Україні консультував, за ці гроші консультували Януковича, Манафорт саме за гроші Дерипаски тут відстоював російські інтереси, скуповував американські, що казати навіть про Західну Європу, якщо американські провідні політтехнологи працювали за російські гроші в Україні, не тільки і не тільки в Україні. Тому я не очікував, що так легко сьогодні можна позбутися цього тягаря. Це буде тривати довго, оскільки там по цих ралдугінських віолончелях, пам'ятаєте, що раптом в якогось там товариша юності Путіна, віолончеліста Ралдугіна, знайшли в Панамі 3 мільярди доларів. Ну, просто там десь заховав на невеличкому офшорі. А уявляєте, скільки таких мільярдів було у російських мільярдерів, які завдячували саме Путіну накопиченням своїх багатств, скільки готові були витрачати ці мільйони на ці спецоперації, такі як там той самий мільярдер Малофєєв, який підтримував екстремістські організації по <clears throat> всьому світу. А ну, уявляєте, скільки було в Україну свого часу інвестовано, да, для створення в нас цих п'ятих колон.
Угу. Пане Дмитре, бачите, як нам все одно треба дуже протидіяти цьому впливу, який ви згадуєте, і справді грошам Російської Федерації цим злочинам. І президент України Володимир Зеленський вчора в своєму відеозверненні він запропонував, чи фактично вказав західним країнам, він каже, що найкращі, найдієвіші санкції проти росіян для того, аби вони схаменулися і вже повстали проти війни, розпочатої в Україні, це запровадження повної заборони виїзду за кордон, за межі Російської Федерації або взагалі перебування десь у цивілізованих країнах. І з одного боку, для нас, для українців, в яких до війни був безвіз, зараз кордони відкриті, ми справді дуже цінуємо цю свободу переміщення. Але за офіційною статистикою лише 30% росіян, вони взагалі коли-небудь були за кордоном. Тобто більшість, маса людей ніколи не покидала межі цієї країни. І тут хочеться дізнатися вашу думку, чи справді ота завіса залізна, яка може впасти, вона змогла би спонукати людей до дії?
Ну, насправді, серед тих 30%, які подорожували за кордон росіян, абсолютна більшість, там 90% з них це ті, хто були лише в Туреччині та Єгипті. Я не думаю, що ці країни підуть на заборону російського туризму, хоча були такі періоди. Ну, в Єгипет навіть виборював право приймати російських туристів, тому що після аварії літака над Синайською пустелею 8 років тому на 6 років припинився турпотік до Єгипту. Але та невеличка кількість, яка подорожує до Західної Європи росіян, ну, вони на сьогоднішній день не зможуть суттєво вплинути на громадську думку в Росії. Ну, недаремно кажуть, що поки там холодильник не переміг телевізор, росіяни залишаться, да, в полоні цієї путінської пропаганди. Навіть сьогодні пожартував один з дописувачів в мене в соціальних мережах, що коли не буде їжі росіян в холодильниках, то тут їм почнуть показувати просто ці холодильники по телевізору, і буде цього достатньо.
Ну, це, власне, росіян, ми знаємо, де росіян точно не люблять, це в Україні, і петиція про заборону в'їзду росіян на 50 років набрала 25 тисяч голосів. Тепер президент повинен її розглянути. І тут історія ще й про те, що не видавати посвідки на проживання громадянам Російської Федерації, окрім тих, хто воював на боці війни, на боці України у війні. От така ініціатива в цій петиції ще пропонується. А хочеться сказати, як Офіс президента, запитати, верніше, як Офіс президента відреагує на таку петицію, чи дійсно можна буде підтвердити таку заборону? І якщо так, то як тоді діяти з цими хорошими русскими, яких зараз активно певні люди, які афілійовані з Офісом президента, проштовхують в наш інформаційний простір?
Ну, як на мене, це дійсно вихід із ситуації. Багато навіть моїх знайомих, народжених в Україні, але потім, які довгі роки працювали в Росії, після повернення не змогли отримати українське громадянство через те, що ця ось норма нашого законодавства, яка передбачає можливість набуття українського громадянства лише за умови, що ви позбавляєтесь громадянства інших країн. А росіяни навмисно ускладнюють цю процедуру. Комусь було достатньо там декларативного виходу, просто можна було там принести якусь <clears throat> заяву до російського посольства про те, що ти виходиш з громадянства, але це були поодинокі випадки, і, на жаль, ну, це йдеться про тисячі людей, які народилися в Україні і мають, в принципі, право отримати українське громадянство, але через ці складнощі, колізії ці законодавчі не мають такої можливості. Так для них якраз вихід сьогодні йти служити в Збройні Сили України. І в мене є з власного досвіду випадки, приклади того, як ця формула спрацьовує, і люди таким чином набувають потім можливості отримати українське громадянство.
Чим ближче до кінця літа, пане Дмитре, тим частіше ми чуємо фрази про те, що нас чекає важка зима. Причому важка зима чекає не лише Україну, а і Європу. На сьогоднішній день, поки все гаразд, поки тепло, з Німеччини звучать заяви, зокрема від Шольца, про те, що незалежно від того, бракуватиме Німеччині газу чи вистачатиме цієї зими, Північний потік-2 запускати не будуть за жодних обставин. Наскільки міцними є позиції Німеччини і наскільки тут, ну, скажімо, можливий тиск суспільства на владу і прогин у цій історії щодо цієї тези про Північний потік-2, тому що ми всі прекрасно розуміємо, наскільки політики залежать від власного електорату.
Ну, на це дійсно на сьогодні спрямовані зусилля російської пропагандистської машини переконати західне суспільство в тому, що ці бургери німецькі, вони будуть готові піти на будь-які поступки заради того, щоб не зменшувати температуру в своїх оселях на декілька градусів. Навіть з'явилися зараз такі повідомлення, що масово бронюють готелі і апартаменти на зимові місяці німецькі бюргери в Туреччині, на Канарських островах, в Іспанії. Щось бідні німці так побоюються цієї холодної зими, що скуповують апартаменти в країнах Південної Європи. Але не тільки Європа, як я зазначив, вже і в Туреччині, і в Єгипті. Тобто намагаються оці навіть росіян підбадьорити, кажуть, що ось дивіться, <clears throat> до чого дійшло, що там німецькі бідні пенсіонери будуть проводити важкі часи на узбережжі там Червоного моря. Ну, тобто когось це дійсно там лякає, когось це може розсмішити. Це свого часу, я пам'ятаю, був прокол в радянські ще часи. <clears throat> Надрукувала газета там «Совєтський спорт», мені здається, про жахливе становище чорношкірих громадян Південно-Африканської <clears throat> Республіки, що в них співвідношення там на 5 тисяч чорношкірих один басейн, а на 1 тисячу білих теж один басейн. Тобто, дивіться, які невигідні умови у чорношкірих. А потім порахували, що в середньому там в Радянському Союзі не на 10 тисяч, а нас там 100 тисяч приходиться один басейн. І таким чином потім прийшлося виправляти ці там <clears throat> помилки. Тобто сьогодні дійсно намагаються залякати громадян європейських країн тим, що буде енергетична криза. Але, ну, я сподіваюся, що все ж таки бюрократична машина, хоч і повільно провертає там свої ці маховики, але вони ж таки провертаються і знаходять сьогодні альтернативні джерела інформації, джерела постачання енергетики. Я свого часу працював ще в радянські часи перекладачем в Алжирі. Я знаю, які в Алжирі можливості для постачання на південний узбережжя Середземного моря газу і нафти. І сьогодні ця країна якраз реалізує ці можливості, будуються і нові газонафтопроводи, закуповуються сьогодні в шаленими темпами ці танкери для того, щоб транспортувати, ну, не лише з африканських країн, з країн півночі Африки, але й з інших регіонів. Катар нарощує сьогодні рекордними темпами теж свій флот танкерів. Сполучені Штати орендують, закуповують, будують. Тобто сьогодні ця промисловість судобудівна, вона на підйомі по всьому світі.
Я чому, власне, поставив слова Шольца під сумнів? Reuters пише з посиланням на дослідження Королівського інституту об'єднаних сил про те, що зброю, яку вилучили на полі бою, російську зброю, яку вилучили на полі бою в Україні, дослідили і знайшли там понад 450 компонентів виробництва компанії зі Сполучених Штатів Америки, Європи, в тому числі Німеччини, Франції, і це уже після запровадження санкцій. Це достатньо свіжі екземпляри, які потрапили в лютому 22-го року на територію України. Війна війною, бізнес бізнесом.
Ну, насправді, по своїх обсягах ринок зброї, він, як відомо, на другому там чи третьому місці після ринку нафти, там, можливо, там ринку нелегального ринку наркотиків. Тому знаходити якісь шпарини сьогодні в цих контрактах для того, щоб через треті країни, через сірі якісь схеми завозити необхідне обладнання, російські співробітники відповідних служб вчилися роками. Ну, я як сам колишній військовий перекладач знаю, скільки наших однокашників, наших випускників забезпечили таких контрактів, дуже часто ризикуючи там своїм життям. І багато з моїх однокашників, які, на жаль, були залучені до таких схем, або вже давно по той бік трави, Як такий мій <clears throat> відомий однокашник Сергій Шекланов, про смерть якого мені Коломойський повідомив своїм телефонним дзвінком. Да? Між іншим, він займався не лише збройними контрактами, але й був співзасновником, вірніше, представником фонду імені Пушкіна, який в Україні був співзасновником проросійського телеканалу «Інтер». І інший мій однокашник, такий відомий торговець смертю Бут, який перебуває вже скільки там 8 років в американській в'язниці і який розглядається якраз як один з <clears throat> кандидатів на обмін, стосовно якого зараз ведуться перемовини між росіянами та американцями. Тому знаходити, ви знаєте, в варіанти цих сірих схем, на цьому заробляли, деякі заробляли там свої мільйони, деякі втрачали потім своє життя. Мій найкращий інститутський викладач, найулюбленіший наш викладач Олександр Володимирович Удам, він якраз свого часу там зустрічали з ним в 94-му році в Каїрі Новий рік. Він казав, ось там лишилося буквально <clears throat> 2-3 дні, зараз підпишу контракт і можна буде там курити бамбук десь на Багамах решту життя. Ми поїхали з <clears throat> моїм товаришем, теж нашим випускником, тодішнім консулом України в Єгипті, в круїз по Нілу на тиждень, повертаємось, а нам повідомляють, що Олександра Володимировича вже в цинковій труні відправили <clears throat> позавчора <clears throat> додому, тому що позбавлялися посередників, позбавлялися тих, з ким треба було ділитися цими прибутками. Тому, оскільки прибутки шалені, то відповідно і ризики, і ставки шалені, і на цьому хтось заробляє великі капітали, да, хтось втрачає життя.
Так, є така ситуація. Пане Дмитре, дякуємо за коментар, що знайшли час для прямого. Дипломат та шоумен Дмитро Чекалкин був з нами в ефірі.